все було.
Так, і ще раз дуже рада всіх бачити, чути. Для мене велика честь сьогодні бути, знаєте, послужити вам словом трошки, бо мені, знаєте, останнім часом хочеться більше віддавати, більше навіть не навчати, а саме десь, знаєте, як вже вчення таке проповідь, вже так воно виходить, тому, можливо, в мене сьогодні буде тут трошки нестандартна, знаєте, така доповідь. Це так слово, яке мені постійно зараз Бог веде в цій темі, і мені хотілося б дуже багато про це говорити, і тому я обрала цю тему саме сьогодні. І, знаєте, добре, що якраз от після теми емоцій в Біблії, емоцій з Христа, емоцій біблійних героїв ми розпочинаємо тему сорому. Тобто, давайте так, це емоції, які легітимні, а тепер ми переходимо до однієї з нелегітимних. І моя колега Катя, вона дуже органічно продовжить цю бесіду темою тривоги, бо вона тут теж дуже логічно, бо тема сорому і тривоги, воно буде йти десь поряд. Єдине, у мене є така, ну, певна ремарочка, я б хотіла її все-таки сказати стосовно, ну, шкода, що Оксана вже пішла, але ті, хто послухали тільки що доповідь, я б хотіла, знаєте, свою думку висловити дуже обережно, знаєте, бо трошки теж маю досвіду, і є дуже важливо, коли ми говоримо з військовими про емоції, в жодному разі не можна їх запитувати, як ви себе почуваєте. Тема емоцій для військових, вона є достатньо табуйована. Через що? Ну, це вже, знаєте, певне, в мене просто трошки є клінічного досвіду, бо якщо ми говоримо про емоції, про плач, про живіт, те, як ви бачили, що якась трагедія сталася на ваших очах, це може запустити як ПТСР дуже складного типу, як і психоз. Тому, знаєте, з 14-го року бачили різні ситуації, коли, знаєте, десятками хлопці відправлялись, психологи намагалися працювати з емоціями, і це призводило до дуже сумних наслідків. Тому по всім протоколам роботи з військового ми не маємо права запитувати їх про емоції, як і ми люди особисті. Тобто, що ви відчули, коли ви побачили, як ваших хлопців били, ми не можемо такого взагалі запитувати навіть етично. Тому я б хотіла, знаєте, це проговорити, бо так, таки душа в мене трошки заболіла в цьому місці. Тому так, тема чудова, благословляю Оксаночку, дуже дякую, хороша тема. Оце єдина, знаєте, моя думка особиста. От, спираюсь тільки я на свої почуття, просто захотіла, знаєте, сказати. Можливо, якщо будуть коментарі стосовно моєї теми, теж буду дуже вдячна, знаєте, думку вас усіх почути. Я б хотіла почати, Свята, дай мені, будь ласка, права на демонстрацію екрану. От, бо я б хотіла таки, щоб ми...
Все? Ні?
Ага, ну, ти поки пошукай, поки не виходить, да. Поки не виходить. Ага, Так, є, да, так, точно.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи видно екранчик, чи видно Є, дуже добре, дуже добре. Угу. Отже, наша тема сьогодні – це вплив душевного сорому на духовне життя християнина. Так? І трошки пару слів про себе, теж з усією скромністю, знаєте, три слова, щоб ви просто розуміли, там, чого ж я цю тему зараз, в принципі, і взяла. Я психолог, психотерапевт, працюю в модальності когнітивно-поведінкової терапії та транзакційного аналізу. Такі, знаєте, два методи, які я комбіную між собою в залежності від запиту, чому люди, стосовно якого запиту вони звертаються. Я є християнкою з дитинства, з 11 років, зараз я дружина, мама, да, це моя така основна діяльність, я б сказала. От, зараз я більше, знаєте, коли я вже перейшла поріг 10 тисяч консультацій, як то кажуть, для того, щоб якийсь навик засвоїти, мені вже хочеться більше віддавати, більше служити навчанням, тому Бог мене більше зараз веде в цьому, щоб передавати вже ці знання. Хоча я дійсно, я працюю багато, у мене багато пацієнтів, тому я якби цього ніхто не забере, але от наразі зараз моя діяльність, вона більш стосується освіти. І, знаєте, починаючи нашу тему, я б хотіла, щоб ми з вами подивились на те, що, дивіться, диявол в житті християнина, він завжди зацікавлений, щоб спотворити і збентежити нас, знаєте, викривити те, що працює дуже добре, дуже біблійно, теологічно, наприклад, тут совість. Да? Совість – це такий механізм коригування нашої поведінки стосовно нашого, ну, наприклад, якщо ми робимо гріх, через совість, шляхом цього голосу внутрішнього, так, Бог нам може сказати, що ми зробили гріх. Причому цей голос, він буде достатньо делікатний, обережний, такий, знаєте, інтелігентний, я б сказала. Але диявол приходить і він, ну, знаєте, він ревнує про своє. Він хоче наше життя зробити, фактично перетворити його на такий жах. Тому він бере, от знаєте, як от простоту во Христі, да, він може викривити до примітивності, до якихось узагальнень, які ми всі як християни, ну і, в принципі, не як християни, така вже, знаєте, наша логічна здатність нашого мислення сприймати певну інформацію. Так от він бере совість, таку хорошу біблійну річ, яка, ну, не річ, да, такий стан, і він перетворює це на сором. І різниця, вона достатньо така, знаєте, на перший погляд, наче не критична, бо соромом у нас, в принципі, з дитинства це такий механізм, як тобі не соромно, тобто дитина, звичайно, вона дуже швидко змінить на цьому соромі свою поведінку.
Але різниця шалено велика, бо сором він завжди інвалідизує, тобто він зупиняє нас в якомусь будь-якому розвитку, в тому, щоб ми могли розвиватися, змінювати поведінку і коригувати її. Тобто, якщо ми зробили гріх, сором, і дивіться, ми і каятись не можемо, або каємось разів 100, і потім не відчуваємо таке, що нас Бог чує, да? Наче непрощення таке є відчуття, іначе ми маємо 150 разів ще каятися в цьому. От, і в соромі ми не можемо змінювати поведінку, тобто ми будемо робити це раз за разом, особливо, що стосується питань залежності, так? От, якихось там тілесних, сексуальних і будь-яких інших, які стосуються, можливо, саме тіла, з чим, як правило, християни і звертаються. Тобто вони не можуть подолати який гріх. Чому? Бо сором коригує їх поведінку, саме не совість, а сором. І дивіться, з совістю можливо домовитись, бо це домовитись в плані сповіді цього гріха, і совість каже, ну давай, син мій. Тобто, да, Бог дуже делікатно нас може там облічати, от, а сором це прям от макушки голови до подошви ног буде пронизувати цим відчуттям ворог і казати, ти нездатний, ти поганий, ти просто повний нуль, ти ніщо не можеш, ти не можеш це здолати. От сором має дуже-дуже такий голосний, такий, знаєте, голос дзвінкий, який абсолютно людину знецінює в нуль. І ми, як християни, ми маємо теж ревнувати за те, щоб, знаєте, сором абсолютно у нас був, ну, ми розуміли, що це могли відрізняти сором від совісті, бо совість від Бога, сором від диявола. Але нам нав'язує світ трошки інший підхід до нього. І давайте подивимося, чому взагалі він виникає, да? Чим сором взагалі зумовлений. Причина цього, звісно, вона відбулася як наслідок гріхопадіння, коли Адам і Єва, які перші пережили це відчуття сорому, як результат гріху, да, і сором, дивіться, відділив їх від Бога, що ми можемо читати в третій главі буття. Тобто, як наслідок гріхопадіння, от у нас совість вже перетворилась на сором. Тобто, а чи можна, от через тривогу, дивіться, те, що Катя буде розповідати наступного разу, чи після мене, чи може з цього дерева можна їсти? От через тривогу, дивіться, вона нас може заплутати, і ми можемо відчути, ну, ми робимо гріх, бо ми вже там, знаєте, не відчуваємо себе, ми не відчуваємо душі, духа, тіла, тобто воно нас плутає, і людина падає. І тоді знову проходить сором, що ах ти ж такий. От, звичайно, ми вже говоримо в контексті нового заповіту, де ми можемо каятися, але все одно, якщо людина відчуває сором, цей гріх, він буде мати характер рецидиву, тобто людина буде постійно, постійно до нього повертатися. Друга причина сорому – це дитяче питання. Якщо це була модель виховання батьків, ну я б сказала, взагалі постсовєтська наша, пострадянська, вибачте, наша система, вона ж взагалі от все будувалась на навіщо ти розбив вазу, правда? Тобто на це неможливо щось відповісти, але дитина себе відчуває настільки погано, знеціненою, знесиленою і такою, знову ж таки, як інвалід, такий душевний, на це не можна відповісти. Вона відчуває просто сильний сором, і вона це відчуття буде переживати знов і знов, що вона якась не така, що цю вазу вона чогось розбила, навіть не знає чого. Порівняння, дивіться, дуже сильно впливає, і, да, як виховання. Дивись, той гарно пише, той займається футболом, а ти сидиш там, книжки свої читаєш, наприклад. І дитина вже відчуває за ці книжки, за свої якісь хобі певний сором, такі деструктивні такі відчуття. Булінг дуже часто у підлітків, він дає от те відчуття, що я якийсь не такий, в мене не таке прізвище, в мене не така зовнішність, в мене не така фігура, у когось інша. І дитина от, знову ж таки відчуває, що я якийсь не такий, як має бути, а який такий, незрозуміло. І вона постійно відчуває сором, особливо от, колись в мене була такий запит від пацієнтки, що вона навіть з дому не могла виходити, каже, бо я повна, це я делікатно передаю, як вона віддає своє відчуття, тобто переживаю, що я через те, що я повна, я не маю права виходити на вулиці, бо людям буде огидно на мене дивитися. Тобто, і це християнка, це дівчинка, вона віруюча. І діти алкоголіків, дивіться, це люди, які все дитинство відчували сильний сором за батьків, або батька, або маму, які пили, наприклад. Да? І коли в тебе запитують, хто твій тато, і дуже соромно сказати, що тато не працює, бо він п'є зранку до ночі, наприклад. Або можна прийти до тебе додому сьогодні. І дитині соромно сказати, що, вибачте, я б не хотів, щоб ви бачили мого тата в такому стані. Тобто дитина перманентно, постійно, на фоні всього свого життя відчуває шалений сором. Тому тут, знаєте, людині буде завжди, от сором буде завжди приєднуватися до будь-якої поведінкової реакції в майбутньому. Тобто зробити щось соромно, подумати про щось соромно. І коли людина приходить до Христа, вона, в принципі, вже все одно, знаєте, вивчена безпорадність, вона все одно звикає до цього стану. І якщо я вже щось зробив не так, і це конкретно гріх, людина здатна себе без кінця тут добивати. Тут, бачите, дитяче питання, плюс диявол намагається з іншої сторони постійно спокусити цим соромом. Тобто, от, а раптом ти якийсь не такий. Дивись, які всі хороші християни, а ти якийсь не такий. Диви, як всі співають, а тобі слон наступив на вухо. Ну, і от постійно таким порівнянням він нас глибше і глибше засасує людину фактично до гріха або до падіння, або щоб людина відійшла від Бога, бо вона себе буде відчувати як недостойною, що вона не ок, що з нею щось не так. Тому сором – це прям, знаєте, актуальне, нагальне питання, з яким нам потрібно працювати. І третя причина, вона така, я б гадала, більше така суспільна, бо в суспільстві у нас сором – це оця ідеальність, яка присутня і транслюється дуже сильно з екранів соцмереж або якось, не знаю, зовнішнього медіа, що ти маєш бути постійно ідеальним і дуже соромно, коли в тебе, не знаю, губи не такі, от якісь вдягнути немодно чи щось таке. Тобто і навіюється оця ідеальність, наслідком якої людина завжди буде відчувати себе соромно. Бачите, диявол і тут спотворює. Оцю будьте досконалим, як отець ваш досконалий, а ворог приходить і каже, будь ідеальним. Дивіться, бачите, є тут різниця. І ми так начебто, ну що поганого в тому, щоб бути ідеальним, покращувати себе, правда? І ми так чуємо, наче логіка тут є. Бачите, але так, але трішечки не так. Ідеальність – це завжди про 100%, а 100% – це стан, який взагалі неможливий, непритаманний, він, ну, людина не може себе відчувати досконалою. Розумієте? Далі, як зрозуміти взагалі, що у вас сором? От кажете, ну сором, наче десь узагальнення зрозуміло, але от як от його зняти, що я точно, це проблема сорому, бо дивіться, сором – це дуже глибинна річ. Глибина, бо вона дитяча. Ми в дорослому віці не завжди можемо відчувати, що це прям сором. Сором, він буде такий прихований, латентний, він завжди під чимось криється, під чимось таким звичайним начебто. Але коли ми починаємо розбирати, ми розуміємо, що не так все це здається. Я вам покажу потім вороночку, але як воно виникає, але подивіться зараз на ваші ознаки і відчуйте, чи відгукується вам це. Отже, дивіться, якщо вам соромно відпочивати, хочеться постійно щось робити, тобто я не можу полежати, як я можу лежати, хоч я і втомлений на хвилиночку, я ж можу щось корисне за цей момент зробити, я можу прибрати, я можу Біблію почитати, я можу помолитися. Тобто, ну якось мені незручно, я якось не заслужив. Бачите, тут ключова думка буде, я не заслужив. І вам важко евангелізувати, можливо, при цьому, бо а раптом мене щось таке спитають, що я не буду знати, і я взагалі ще недостойний. Я ще недостатньо ідеальний для того, щоб євангелізувати. Я маю зробити, щось дізнатись, 3 рази Біблію ще прочитати, пройти якісь курси, щоб євангелізувати.
Тут завжди кажу, нема такого в Біблії, нема в Біблії, що ти маєш бути якимось прям, ну, от прям дестішим. Ні, нормально, коли ти прийняв Христа і ти евангелізувати. Звичайно, ви не можете все знати, але ви можете сказати, я не готова на це питання відповісти. Бачите, тут нема сорому, але більшість людей, вони будуть тут відчувати сором. От, третє, якщо от робити щось, то щось точно корисне. Знаєте, безкорисно у нас зараз не можна нічого робити. Як часто чую, як люди говорять, якісно відпочивати, якісно працювати, якісний час з дітьми. Тобто, бачите, все з таким напруженням. Хороші якісь речі, вони, знаєте, що занадто, то нездраво. От сором, він завжди оцю нездравість буде вам додавати в ваше життя. Далі, поганий контакт з тілом. Ви постійно, наприклад, задіваєте поріг, якісь синяки, тобто ви навіть не відчуваєте, що вам боляче, що вам якось не так, але от воно вам навіть не резонує, що вашому тілу, ну, неприємно, ви некомфорт якийсь відчули. Низький, да, контакт з тілом, тобто, ну, мені боляче, але мені соромно навіть несвідомо це визнати і якось цим погодитись. Далі, агресивність поведінкової реакції з певним викликом. Така пасивна агресія може бути, да? Тут така, от, типу, а що? А що я такого сказав? Тобто людина намагається захищати себе з такого дитячого стану, домінанта дитячості такої. От, бо, дивіться, людина піде на все, щоб не відчувати цього сорому. Вона буде це десь пригнічувати, десь кудись, знаєте, якось неправильно виплескувати. От агресивність – це буде один із механізмів, який от прям тут дуже сильно і заходить. Далі, постійна боротьба з бажанням пліткувати, засуджувати, бо вас зсередини турбує поведінка інших, бо вам соромно, бо ви ж постійно порівнюєте. Бачите, це такий, ну, чим сором тут він підступний, що цей гріх пліткувати, ви завжди будете уходити. Тобто у вас буде постійна така спокуса. Далі є проблема з набором ваги, постійно схуднення РХП. Це особливо, коли у вас був булінг. Я якийсь не такий, я якийсь повний, я якийсь там, у мене якісь руки, у мене якісь коліна, я маю якось відповідати, соромно бути не таким, я буду щасливий, коли я буду худий. От, і, ну, і все, знаєте, всі всадники апокаліпсису тут доєднуються, які ми чуємо без кінця. Далі, ви уникаєте уваги, вам незручно, коли роблять компліменти або кажуть про вас якісь такі речі, ну, факти називають, що там Світлана, вона чудовий коуч, вона чудовий психолог. І якщо Світлана відчує, типу, боже, вона якось незручно, взагалі тут хтось є там краще, нібито чогось, як краще виміряти, взагалі не зрозуміло, от, що з лінійкою, з сантиметром, як це краще, його ж не можна якось виміряти, да? Але людина може відчувати це. От, то знаєте, якщо це так, то, певно, ви теж цей сором відчуваєте. І фарисейство, звичайно, я такий весь ідеальний, я все роблю правильно, саме не роблю. І це от я роблю, бо я молодець, не Бог молодець мені, що він дає мені силу, а я якийсь такий прям класний, от, що от дивіться, подивіться ще й на мене. Дивіться, це людина, у якої багато-багато сорому, але вона його не визнає, вона з ним не працює, і просто він постійно на неї тисне, і вона така безпорадна, щоб з цим справлятися. І воронка сорому, подивіться, людина може на горі, дивіться, от зараз я вам перерахувала, от, наприклад, там, я погана мама, я якась недостойна, отакий трудоголізм, РХП, інвалідизація якоїсь хорошої поведінки, добрих справ, євангелізації. От вона тут десь на горі. І людина завжди за це буде відчувати провину, певно, такий некомфорт. Так? І дивіться, ось він сором, це те, що ми вже будемо не відчувати. Відчуваємо завжди отут провину, бо це якісь щось не так зробив, не так сказав, не так зробив. От. Сором – це ми ще не встигли нічого зробити. От. Сорому, що ми будемо провокувати, яка у нас буде поведінка? Ну, відповідна, на провині. От. І ми будемо отут на горі щось вже зовнішньо робити не так. Чому так відбувається? Це через таке духовне питання, коли ми втрачаємо знання, відкриття про те, що ми праведні, про те, що нам Бог дав вже все, щоб ми були, знаєте, позиція окей, як ми кажемо психологи, що я в порядку, я нормальна, зі мною все дуже добре. От, якщо ця праведність, вона втрачається, от дивіться, на її місце завжди приходить сором. Тому, якщо ця тема для вас, якщо вам щось відгукнулось, я вас прошу, тобто духовно, щоб ви шукали відповіді саме тут, саме про праведність, саме про цю тему, де цей одяг праведності, як в нього укутатися, щоб відчувати, що мене вже достатньо, роблю я чи не роблю, я окей. У нас просто в суспільстві ж є такий синдром, питають: привіт, а хто ти? Я Таня. А хто ти? Чим ти займаєшся? Наче от чим ти займаєшся, буде визначати, який ти. От, правда? То твоя цінність буде визначати твою діяльність. От, у Бога, дивіться, взагалі все не так. Він на нас дивиться, що ти просто Таня, тебе достатньо. Якщо ти ще й там, не знаю, психолог, мама, молодець, але, ну ж таки, це не визначає те, що ти там будеш молодець чи не молодець. Отже, дивіться, що тут важливо, ти три такі настанови, які маю сказати, да, що людина в соромі, вона завжди уникає стосунків з Богом. Бо вона завжди буде говорити: ой, ну зараз я ще недостатньо докаявся, щоб піти в таємну кімнату. От я ще трошки і піду, от прямо ще трошки. І ще трошки, знаєте, людей, які на роки це затягують.
От. І як Адам, да, що почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, сором, бачите? І що після наги, що хочеться зробити, відповідно, сховався. Тут, звичайно, про фізичне, але ми дивимося, що згідно там духовного стану він сказав. Я нагий і я сховався, відповідна реакція. От, я сховався і я вже не вийду, я за кущів буду з Богом говорити. Тому дивіться, що з цим потрібно робити. Навпаки, на цей сором потрібно свідомо йти. Свідомо ідіть, будь ласка, в цю кімнату, приходьте до Бога, звертайтесь, відчувайте. І так можете сказати: Бог, мені так соромно, що я, не знаю, рік не молився, я ховався в кущах, мені соромно, бо я грішив, бо я не можу з цієї залежності вийти. Але знаю, що ти за мене вмер, я праведний в тобі, мені цього достатньо, і на цій основі я можу прийти до тебе, покаятися і звільнитись від цього сорому. Розумієте? Далі боротьба, прям, знаєте, викорінення оцього відчуття ідеальності як ознака внутрішнього протиріччя. Ми не маємо бути ідеальними. Ми маємо намагатися от іти шляхом досконалості, але ми все одно там будемо грішити. Бог на нас не каже, що ну, якщо я вмер за вас, будьте люб'язні, не грішіть. Нема такого, розумієте? Він розуміє, що ми будемо грішити, але ми праведні, бо кров Христа омила нас від всякого гріха, навіть того, якого ми ще не зробили. А соромно нам вже за всі наші майбутні дії, які ми ще не встигли зробити. Розумієте? От знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Дуже добре Павло цей описав, оцей внутрішній, знаєте, от я ще не зробив, але я от там може не робити, я ще й якось не відповідаю. Оця вся боротьба з соромом дуже добре зображена в цьому вірші. Отже, благословенні мої, ідеальність, дивіться, це ворог, це не... Це ідеальність, вона предполагає, да, що ми не будемо робити помилок, ми будемо робити помилки, бо ми тоді не будемо мати досвіду. Розумієте, от сьогодні в мене не ідеальна українська, я розумію це, і ви розумієте це, бо ми всі, ну, майже всі, да, в такому стані. Але що нам же ж тепер? Не проповідувати, чекати, коли вона через роки нам та українська чиста дойде? Та ні, ми будемо йти, ну, ми будемо не ідеально сьогодні говорити, але ми намагаємось, ми робимо для цього все. От, і дивіться, і нормально за це не відчути сором. За що тут сором? Бачите, я йому опираюсь, я нормально, зі мною все в порядку. Я просто не ідеально говорю українською, але я роблю певні кроки. От за що мені тут соромно? Але якщо б я звикла сором цей відчувати, ну, я б взагалі б не прийшла, я б сказала: Свєта, шукай когось, хто класно українською говорить.
І духовна, дивіться, дуже важлива річ – повернення одягу праведності. Ми маємо, знаєте, от прям відкласти всі якісь такі, може, ну, в чому вас Бог зараз веде, от прям зануртесь в цю тему праведності. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Оцей одяг праведності, який в Галатам Павло пише, нам потрібно винайти його, де взагалі ми його погубили, чого у нас знову, як у Адама, цей стан, що я нагий, що щось роблю не так, якийсь я не ідеальний, от я десь загубив це. От зверніть на це увагу, прям дослідіть ці питання, що от я праведний, достатньо того, що я, ну, що Бог за мене вмер. І я вам так скажу, в терапії з людьми, якими я працюю, зазвичай чого виникають духовні проблеми. Бо коли ми повертаємось до основ спасіння, ми там завжди щось губимо. То меч ми загубили, то одяг ми десь там, знаєте, загубили, то шлем якийсь у нас там дирявий, ну щось не так. От, тут нас всі оружие Боже, наскільки воно для нас має велику силу і наскільки ми цим недовикористовуємо. Тому я так хотіла б, знаєте, прям надихнути вас на це сьогодні, щоб ви, знаєте, прям ви можете це зробити вже сьогодні. Не шукайте ідеального моменту, правильного з понеділку, з першого числа, з Нового року. Присвятіть зараз цей час собі. Я не знаю, знаєте, запам'ятаєте з мого докладу ви щось там велике чи ні, але оця головна думка, якби я хотіла, знаєте, щоб ви собі прям, знаєте, десь занотували, що праведність Христа, мені потрібно в це зодягнутися, щоб вирішити, знаєте, багато душевних проблем, не тільки проблему сорому. От, тому великих вам благословінь. Я була дуже рада вас бачити, знаєте, рада була долучитися, знаєте, для мене це велика честь, і, знаєте, з усією скромністю, повагою до вас, до вашого часу, вдячна, що ви знайшли цю можливість послухати. Якщо потрібно буде якесь питання задати після конференції, будь ласка, залишаю там свій дірект, будь ласка, там долучайтесь, пишіть, буду рада вас бачити. От, благословінь, Свята, велике дякую за запрошення. От, і готова передавати наступному спікеру Каті своє слово.
Дякую, дякую. Зараз нажму. Так, щось мені. Тетяна, ну, надай мені, будь ласка, право на <laughs> запис.
Передала, Свята.
Добре, цю завершую. Зберігаю. Для чого? Для того, щоб ми потім в YouTube вже викладали. Щось я не бачу, Тань, воно пишеться далі.